Ну, досить важлива тема, тому кожна десята жінка, вона має проблеми, має рак молочної залози. Війна загалом – це постійний хронічний стрес, це раннє виявлення і рання діагностика. Рак молочної залози є одним з найпоширеніших захворювань серед жіночого населення, саме онкологічних захворювань жіночого населення. Жовтень місяць – це місяць, який присвячений профілактиці і діагностиці онкологічних захворювань. І, зокрема, двадцятого жовтня – це день боротьби проти раку молочної залози. Всесвітній день боротьби проти раку молочної залози – це день, який має на меті привернути увагу, нагадати жінкам про важливість цієї проблеми, про важливість обстеження, самообстеження, обстеження на рівні медичних закладів задля вчасної ранньої діагностики, яка дасть шанси на одужання і лікування, адже рання діагностика раку молочної залози має успіх на лікування. І пам'ятаємо, що рак – то не вирок, головне – це вчасна діагностика і лікування.